Був такий запит. Мені важко робити ранкову зарядку, тому що мерзну, холодно. Я сама мерзляк ще той, тому в мене для вас є така пропозиція. Я покажу, що я роблю, коли мені зимно, будь-де. Це може бути будинок, це може бути гора, пляж, це неважливо. Якщо вам зимно, як і мені, що я роблю? Мені зимно. Я починаю з маленьких амплітуд, але включати ось ці величезні групи м'язів. І я собі така стою, можу включити кінчик або якийсь рилс, рилс, або ще щось мюзику, мюзику. Тож, я роблю розігрів великих м'язів. Дивіться, я спецом вийшла на вулицю, щоб ви могли побачити. Я на вулиці в одних штанах, зараз у нас десь мінус три. І це мерзляк в моєму обличчі робить розігрів. Тож, я включаю, дихаю і включаю великі м'язи. Я починаю робити це знизу, на маленьких амплітудах, а потім я роблю ще вище, вище, трохи вперед, трохи в сторони, міркуючи, як я буду проводити свій день, що там в мене по планах, сніданок, вакуум, що я там собі напридумувала. Так я роблю, поки я не відчую, а я стопудово відчую, що мені стало тепло. Тобто мої великі м'язи погнали енергію, і тіло вже стало не таке скукожене, мені не так вже зимно. Тож, я роблю до того, як трішечки або не трішечки зігріюсь. А заодно ви прокачаєте ваші чарівні стегна, і вони стануть більш пружні, міцні, витривалі. Після цього буде добре попрацювати з корпусом, не затримуючись. Тобто я починаю робити такі собі опа, танці, таке невеличке скручування вперед, назад. Руки в мене ходять ось напроти живота. Після цього я підіймаю догори. Де ваші руки?
Опускаю знов до живота. І ногами таке собі скручування, яке розігріває мій головний стовп. Я забула, як українською позвоночник. Так, роблю ось такі рухи. Після того, як тіло розігрілося, зігрілося від моїх стегон. І після цього починаю робити трішечки великий шаг. Шаг вперед, два назад. Шаг вперед, шаг назад. Угу. З диханням. Обов'язково дихання ми не затримуємо ні у якому разі ваш подих, тому що коли ви затримуєте ваше дихання, ваші м'язи теж кам'яніють. І кисень не йде до вашого тіла так добре, як він може йти. Після цього ось я на вулиці можу ще разочок моїми ногами повторити. Вперед, в сторони. Ух, вперед, в сторони. І знаєте, що важливо? Тут немає такої техніки тільки так, більше ніяк. Головне це робити. Можете, якщо ви скручуєтесь, да, скручуйтесь. Бог з вами, ось, може отак, може отак. Головне ціль включити най, м- найпотужні м'язи. Сіднички, стегнятки. У! Включили. Все. Ви готові до життя.